Те, що стосується бюджету, то тільки за останні кілька місяців ми закупили для двадцять восьмої бригади п'ятдесят дронів. Зараз іде тендер ще на сорок два. І, і ми намагаємося якомога швидше провести всі ці процедури, щоб на фронт це все надходило своєчасно. З деякими бригадами ми працюємо через субвенції, коли ми перераховуємо кошти, вони закуповують самі, а з деякими ми закуповуємо і передаємо вже їм. Ні разу не було такого, що хтось був незадоволений чи якусь заявку ми не задовольнили. Тому питання з, зі сплатою П Д Ф О і з вилученням П Д Ф О – це питання, яке можна було вирішити дуже давно і, і правильно. Ясно, що, напевно, не кожна громада там допомагає так, як, як, як могла би допомагати. Можливо, дійсно є якісь такі витрати, на які йдуть кошти, ну, не, не мають йти першочергово. Але щоб цього не було, треба було розробити механізм, в якому чітко сказати, так, ви отримуєте П Д Ф О, але із цього П Д Ф О, наприклад, п'ятдесят відсотків ви маєте конкретно перерахувати на потреби там військових частин, бригад, які базуються на ваших територіях. Крім того, визначить, що ще значна частина має йти на безпеку населення, тобто на е, укриття, на забезпечення альтернативними джерелами живлення, на, на забезпечення потреб у воді і всьому тому. Все, що залишається ще, можете використовувати так, як ви це бачите. Тому що і під час війни, я думаю, що громади мають жити, працювати, розвиватись. Можна взагалі сьогодні не вкладати нічого, але тоді ми зможемо завтра отримати те, що люди, які повернулися, знову зберуть свої валізи і поїдуть за кордон, тому що тут не буде елементарних доріг, по яких будуть їздити шкільні автобуси, не будуть нормально зроблені укриття, не буде світла нормального, не буде електрики нормальної і не буде стабільної ситуації для того, щоб вони тут жили, працювали, виховували дітей. Тому огульно говорити, що все не так, громади використовують кошти, це абсолютно неправильно. А забрати все – це сьогодні позбавити громади вирішення тих проблем, які, ну, є дуже важливі. На жаль, держава делегує нам дуже багато повноважень. І, і кожного, з кожним днем їх стає більше. Але вони не підкріплені фінансово. Тобто делегують повноваження є, а гроші під це не дають. Крім того, ті громади, на, на території яких дислокуються навіть тим, тимчасово військові підрозділи, це ризики. Тому що ми знаємо, що там, де базуються військові, туди можуть бути наведені координати, туди прилітає і таке інше. Тобто, якщо буде зруйнований якийсь об'єкт, знову ж громада має думати, як це все полагодити. Крім того, у тих військових підрозділів, які базуються, у них є Купа проблем, які треба вирішувати вже терміново, незважаючи на те, там, що виділили їм кошти якісь з бюджету, тому що є питання, які вирішуються сьогодні треба, сьогодні ти його вирішив. Тому я вважаю абсолютно неправильним те, що у громад забирають гроші від військового Пе Де Ф О. Тим більше, коли це робиться в кінці року, ну, серед бюджетного року, не провівши попередні консультації, на ці кошти розраховує громада, є якісь плани. От, наприклад, у нас є сьогодні виграний конкурс по відновленню України на будівництво нового корпусу дитячого садка. Величезна сума, майже двісті мільйонів. двадцять відсотків має бути співфінансування, тобто або місцевий бюджет, або місцевий і обласний. Оскільки за весь цей час ми з обласного бюджету не отримували ні копійки, ми так собі підозрювали, що, можливо, ми нічого не отримаємо, маємо мати свої кошти. Сьогодні в нас такої можливості вже не буде, тому що всі ці кошти вилучаються і навіть не розподілені залишки. І е, постає питання, а як, а як нам забезпечити це співфінансування? Крім того, в цьому році з нас вилучається тридцять один з половиною мільйон реверсної дотації саме з Пе Де Ф О, тому що військового, коли не було військового Пе Де Ф О, з нас не вилучали нічого. Зараз військове Пе Де Ф О з нас вилучають тридцять один мільйон, вже більше двадцяти мільйонів вилучили. Якщо заберуть з першого жовтня ці кошти і далі будуть продовжувати вилучати ці, ці кошти, в нас взагалі нічого не залишиться, навіть для забезпечення, напевно, найнагальніших потреб. А потреб цих сьогодні багато. У нас сімнадцять населених пунктів, у нас низка закладів освіти, і, і загальної освіти, і дошкільної, які сьогодні, яким треба забезпечити безпеку, тому що ми хочемо, щоб діти навчалися в режимі офлайн. Батьки це хочуть, ми це хочемо, і потрібно вкладати кошти у ті самі укриття.
Відбирання коштів у громад, на плечі яких лягла допомога військовим і нікуди не ділась відповідальність за своїх жителів, це, по суті, згортання реформи децентралізації, впевнена Людмила Прокопечко. Таку позицію підтримує Асоціація міст України. Тут вважають, що вилучення коштів з бюджетів громад призведе до колапсу життєво необхідних систем надання послуг жителям усіх територій. Забрати кошти означає ослабити громади, позбавити їх можливості допомагати військовим, але жодних плюсів для об'єднаних сил Зе Ес У не створить, бо ці кошти розчиняться в держбюджеті.
Це призведе до того, що більшість громад через війну, багато ж військових пішли на фронт, багато немає роботи, так, недоотримується надходження до бюджету, багато бюджетів просто не будуть виконуватися, а значить, люди не зможуть забезпечувати навіть захищені статті, якщо йде невиконання бюджету. Тому, ну, але маємо на сьогодні те, що маємо, і маємо про це говорити, поки не, не відбулося засідання сесії.
Говорити з депутатами, якось доводити свою позицію, тому що можна зробити так, щоб і максимально спрямувати кошти на оборону, але і не згорнути децентралізацію, не залишити громади сам на сам із тими величезними проблемами, які сьогодні є, які нам несе зараз зима. Тому що ми розуміємо, що це знову будуть питання, пов'язані з енергетикою. Ми розуміємо, що перестануть обстрілювати, бомбити порти, почнуть бомбити інфраструктуру. І це можуть бути і об'єкти енергетики, це можуть бути соціальні об'єкти, і, і це все треба буде якось втримувати. Хотілося б, щоб прикінцеве вже, ну, рішення, остаточне рішення, яке прийде, прийме Верховна Рада України, все-таки в ньому, щоб були враховані як, як, якось і наші думки, думки представників органів місцевого самоврядування. Громада має розвиватися і будувати плани на майбутнє і сьогодні також, незважаючи на війну. І я ж кажу, якби було правильно, чітко все розписано і сказано, як, як нам працювати, бо дехто сьогодні себе відчуває, мені робити цю дорогу, чи вже мені не робити, бо завтра мене тут заклюють, скажуть, що не туди кошти пішла. Не зроблю, заклюють, скажуть, що ти собі думаєш, нам немає, ми не можемо тут уже ходити. Тому потрібно чітко сказати, да, от дивіться, люди, ось у нас п'ятдесят відсотків нашого бюджету розвитку ми віддаємо військовим, конкретно військовим і, і забезпечили їхні проблеми. От. Ось частина, велика частина, і ще там, наприклад, тридцять відсотків. Будуємо укриття, там робимо все це, готуємося до всіх таких ситуацій непередбачених. І ось ще, а це вкладаємо в розвиток, шукаємо, як залучити інвестиції. Ну ніхто не прийде сюди інвестор, як тебе будуть ями на дорогах, і тебе проїдуть мимо тебе, і ніхто не захоче сюди повернути. А коли тут бачать, що тут живуть люди, що вони тут щось роблять, що вони не байдужі, тоді прийде і скаже, от мені приємно, що в нас під час війни відкриваються якісь нові підприємства, що в нас не зменшилась кількість цих, що, що після війни всі повернулися сюди, що навіть багато, ну, хто не виїжджав, але ті, що виїжджали, що всі підприємства знову працюють, що відкриваються якийсь там магазинчик, відкриваються якісь там послуги, там створюються нові робочі місця, реєструється якесь підприємство. Це все працює, ну, і, і має працювати. Тому е, ці перекоси ні в одну, ні в іншу сторону, вони ні до чого хорошого не треба, потрібен баланс, потрібен баланс у всьому. І тоді буде. Не можна сказати, що про все взагалі забудьте, зараз ми у вас заберемо гроші. Так ми через два роки, нам потрібно буде в п'ять разів більше коштів, щоб це все відремонтувати, а не поправити його зараз, коли це ще, коли це ще не стало великою проблемою. Ну,